Так, хто це в нас з самою великою палкою? Отак, отак, отак. А, да, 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 да. Ну, у нас ранок, як завжди, збор біглій. Отам. А тут збор біглій, а тут у нас ось, а тут ось тако. Саму, саму здорову палку, да. Давай, давай. Добрий ранок. Всі тут, всі біглі зібралися. Ні, ще не всі. Ремі, привіт. Мені кажуть, як ви їх розлічаєте? Всі однакові. Ну де ж однакові? Дивіться, різні собаки. Оце мордочка у кого? У Ремі. Сем, поверни мордочку сюди. А це у Сема. А Кеті, а Кеті в мене японка.
То собака, то папа.
Кеті, подивись сюди.
Давай сюда.
Та таких, таких очей, як у Кеті, більш немає. Оба. <laughs> Все, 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 побігли, побігли. Ох, і весело. От. Отак. Отак.
Ух ты! Ух ты!
Ну, отак от і граються собаки.
Ой!
Ну. Кеті, ти там вже велику яму викопала?
Ой, боже, ты там ще всю лапку себе поранил.
Ой, Ремі качається. Боже, кожен зайнят своїм ділом. Кожен своїм ділом. А Сем вже десь побіг. От, от за цим точно можна вічно наблюдати. Сем забирає м'ячика і побіг, а вони за ним ганяються. Ремі, доганяй, доганяй, забирай м'ячика, заганяй. А вони <laughs> за ним бігають втрьох. Ні, той вже малий причепився до цього, до палички. Три жопки. Три жопки. Доганяй, доганяй, Сем, давай. Ремі, доганяй. Доганяй. О, а там. Ага. А там Буся. А там Буся. Понятно. А Буся з гори бігає. Ой, в общем, кожен ранок у нас отакий.
Так, заганять, заганять його, заганять Ремі. Забрать, забрать мячика, забрать. Забрать на перекос. На, да, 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 на перерез, на перерез, вперед. Давай, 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 давай. Вони, вони його окружають, окружають, він з м'ячиком. Да, окружение. Берем в окружение, отак, отак, забираємо. Бегом, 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 бегом. Давай, давай, давай. Катя, отсюда. Тут, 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 тут. Да. Да, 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 да. Забирай, забирай. Ой, молодцы. <laughs> Вот так вот. Забирай, забирай мячика, забирай. <laughs> Так, друзі. Хтось же мені писав, забагато твоєї собаки. <laughs> Ну, я ж не можу. Ну, це ж, це ж задоволення. І отож воно, знаєте, як хазяєва собак. Здається, що якщо мені таке задоволення, то всім же ж таке задоволення. Так, ми тут ідемо. Якесь сооруження у нас тут нове. От цікаво, що це. <laughs> Таке враження, що там качеля буде вісить. Не? Що воно таке? Дуже цікаво. Друзі, чистий четверг. Цілий день гребуся, прибираю, не було коли нічого познімати. Так, чекаю Віку на вечерю, готую м'ясо по-французьки. Свинина, зверху лучок, ну, посолили, поперчили, як положено. Тепер тру сир, сюди зверху майонезик і в духовку на сто вісімдесят градусів. Ой-ой-ой, печалька. Дуже мало майонезу в мене було. Ну, зараз добавлю трошки сметанкою. Не знаю, чи так можна, але добавлю. Дуже смачне м'ясо готує в мене Сашка, подружка. І вона каже, отакий, ну, не знаю, лайфхак чи ні, але ставила туди кастрюльку з водичкою під низ. А потім, як починає рум'янитись, кастрюльку прибирає. Я так не робила. От зараз зроблю. Ну, все, чекаємо. Можна сміятися. <laughs> Я купила паску. Всі печуть, поприносять, будуть всі пригощать. Я їх взагалі не їм. Ну, це так, знаєте, чисто символічно. Отака в мене буде пасочка. Так, ну і що, як завжди, кучу зелені, там у мене ще в холодильнику, редісочка, огірочки і головне яйця. <laughs> Яєць багато не буває.
От білих не було, тому. Ой, знову ж таки казала подружка, треба красити яйця. Ну, ось взяла біленьких, щоб покрасити. Так. А ті просто відварю, і в мене є такі оті наліпочки, знаєте? От, будемо їсти яйця.
Ай, какой диванчик у Кеті.
При, прийшла Віка, боже, що вони тут роблять? Вона диванчик.
Какой у Кеті диванчик. Какой, какой диванчик у Кеті, классный диванчик. Диванчик. Який диванчик у Кеті. А, який диванчик у Кеті.
<laughs> Вона хоче на твій диванчик залізти.
А, іду на Кетін диванчик.
У нас уже такий диванчик.
Диванчик, який у Кеті класний, да, такий класний.
Та- Такий диванчик уже у, уже у Сема такий диванчик.
А, це такий диванчик.
І уже у Ремі буде такий диванчик.
Все, буду тут жити.
Да, да.
Буду тут жити в диванчику.
Все, Віка на диванчику. Дивись, зайняла твій диванчик. Все.
Все, отут це тепер мій диванчик.
Да, диви, диви. Погавкай на неї. Дивись, де Віка? Кеті, де Віка? Дивись. Дивись, що вона там робить на те? <laughs> Скажи, злазь з мого диванчика.
Диванчик, давай сюди до мене. Пригай.
Залазь до Віки, залазь.
Іди сюди до мене. Будемо разом жити. Все, я до вас приїжджаю. Іди сюди.
Давай.
Що відбувається? Іди сюди, іди сюди.
Да.
Мені подобається диванчик твій класний. Да, да, класний диванчик. Іди сюди.
Іди до Віки. Ні.
Ладно, все, не хочеш зі мною, не буду, все.
Скажи, злазь з мого. Скажи, злазь з мого диванчика.
А ти злазь з нашого.
Позбасовували тут мені все. Да.
Гав, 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 гав.
<laughs>
Гав, гав, гав.
Отак тут можна, а на моєму диванчику, скажи, нема чого.
Значить, я на твоєму, ти на моєму можеш, а я на твоєму не можу, да?
Да, да, то є диванчик.
Вот так вот, значит.
<laughs>
А я хочу на твой диван. Ай.
Вона, Кеті, вона опять пішла на твій диванчик, дивись.
<laughs>
<laughs> Злазь з диванчика.
Так сюди йди ж рядом зі мною.
Ні, нет, нет, то її диванчик.
Лягай, буду гратися. А, а тут нормально, да? Вот, вот тут можно.
А тут можна, да, тут,
Тут, вот тут хорошо. Ой, <laughs> ложим, лежим тут, тут нормально.
тут хорошо, да, все.
Тут хорошо будем. Тут с Катей лежать, да.
Тут хорошо, тут все нормально. На- Нема чого на її диванчик залазити. У Сема тепер теж такий диванчик. А Ремі сьогодні теж Наташа заказала, вже, мабуть, заказала, казай. Я її скинула. Кеті, що там таке? Що трапилось? Ну, скажи, що тебе ще там хтось вкусив. Так, Віка, пішли вже м'ясо їсти.
Пішли.
Дехто вже доїдає, зараз буде грохот стояти.
Як завжди.
Так. А ми з Вікою теж вже сідаємо вечеряти. Дивіться, як в нас гарно. Да, я вчора Таню з Сашою Нікітських забирала з дачі.
Да.
Вони мені, бачиш, а там у мене ще в бутонах такі стоять на балконі ці піони, які розпустяться скоро.
Це вони. Офігеть.
Да.
Це ти крута.
Так, що в нас сьогодні? У нас м'ясо по-французьки, салатик.
Угу.
Ну і там у мене трошки цієї фасольки. Ну, а як то кажуть, головне оформлення.
Да.
Да.
Дивіться, знаєте, для чого тут?
<laughs>
Тут буде стояти телефон, і ми будемо їсти в прямому ефірі в моєму тіктоці і розмовляти про е, особисті таємні е, розмови у нас будуть зараз.
І... Ага, так що то підключайтеся на следующий раз, да?
В прямому ефірі.
<laughs> Ну, хорошо.
Да.
Тоді смачного.
Смачно.
Прогулянку я сьогодні не знімала. <laughs> Зато знімаю, як у нас проходить день. Отак. Ми прийшли, Катюня наїлася і все. Оце тепер диванчик, щоб ніхто не зайняв диванчик. Сама цілий день буду тут лежати. Сама. Спати, лежати. Але ж от подивіться, який здоровенний диванчик, а треба, щоб отут подушечка лежала. Отак от. Так, друзі, іду до вас. Привіт усім. Так, ну що, вчора чистий четверг. Цілий день, цілий день я прибирала. Я не знаю, я <laughs> не розумію. Можливо, вообще в хаті от все прибрати, щоб було так, як тобі вже, як тобі вже ж хочеться. Щоб уже і пилюку витерти, і ті поли перемити, і щоб оце все з-, ну, ну, таке можливо вообще? Ні, мабуть, це неможливо. Там закінчуєш, там починаєш. Ну, кому я зараз розповідаю? <laughs> У всіх, мабуть, так само. Але ж сьогодні п'ятниця, не просто п'ятниця, а страсна п'ятниця. Кажуть, нічого не можна робити. Ну, нічого взагалі.
А я ж планів було ще ж закінчити, але ще до Пасхи буде завтра, субота. Завтра вже можна все робити, наводити лад і так далі. Ну, в общем, все, звісно, я не зроблю, бо все це в мене заключний момент, це оці вікна отут, в цій великій кімнаті і у Саші в кімнаті. Жовті підвіконня, жовті, бо був той пісочний дощ, чи як він там називається, Сахара якась там на нас напала, і воно все жовте. І саме головне це оці сітки, їх треба познімати, вони просто забиті жовтим пилом. Я не впевнена, що я це зроблю. А ще, ой, ще після Пасхи треба неділя до гробків. Треба на кладовище. На кладовище, Боже, у мене там стільки всього. Ой-ой-ой, моїх батьків. І, ну, в мене там ще пороблено, ну, як там сказати, все забетоніровано, плитка, тобто помити, поприбирати, там більш-менш, да. Ну, у Саші і його там дружини, ну, що там треба мені розібрати вінки, там розкласти, там, ну, такого бур'яну. Хоча я ж не ходила, не знаю. Ну, взагалі там, як ми з Сашою ходили, то бур'яну там немає. От, а саме головне це Сашини батьки, мого чоловіка, батьки. Нема ж там кому, це тільки мені треба йти наводити, бо Філіп в Америці, Діма теж за кордоном, це внуки. А там, звісно, треба навести лад, бо там у його, ну, стоять пам'ятники, і це все, ну, ободок оцей, і земля. І там просто там бур'яни, там все заростає. Я в цьому році хочу там все це перегребти і, може, покласти оту плівку і засипати камінці такі, чи як воно там називається. Ну, в общем, там на кладовищі знають, як це робиться. От, і, може, я так позбавлюся від того бур'яну, бо я, ну, ну, визнаю, чесно, я не люблю ходити на кладбище, і там постійно це все прибирання, оце все. Є такі дні, коли туди потрібно, так, ось до гробків треба піти і все понаводити лад, зробити там все, як потрібно, і все. Потім я розумію, що десь уже влітку, як буду Саші пам'ятник ставити, то може там ще раз. Ну, в общем, я на кладовище хожу два, максимум три рази на рік. Все. Я вважаю, що пам'ять тут, а не на кладовищі.
Ну, якось так. Так, ладно, про хороше. Вчора в мене Віка ввечері. Ну, ви бачили, що робилося. Ми тут насміялися, це взагалі, як вона цей диванчик одвоювала у Кеті. <laughs> Це вже я прийшла з камерою, коли я вже чула, що тут уже гавкання стоїть, уже тут вообще, що тут робиться, це страшне. Я вже взяла, думаю, піду познімаю, що вони там роблять. І чую Віка, а мой диванчик, а ця гавкає. Ну, в общем, було весело. Так, а Віка ж приходила, ми вечеряли, і вона знімала прямий ефір. Вірвалася вона в Тік-Ток, прям вірвалася. І дуже класно. І тема була, значить, стосунки. Вона каже: мама, прийду до тебе, бо будемо знімати про стосунки, будуть задавати питання, тобі завжди є що відповісти. Ну, тобто буде цікаво, якщо ми будемо вдвох, бо їй треба набрати десять тисяч підписників. Здається, вісім вже вона набрала. От, кажу, ну да, звісно ж, приходь, я там м'ясце зробила, все це сидимо. Але ж тема пішла харчування. Харчування, ну я розумію, літо, <laughs> весна. Дівчата, в основному дівчата. Ой Боже, що з'їсти, щоб схуднути, а чи можна те, а чи можна те. І я це все довго слухала, потім пішла на балкон, сіла, <laughs> закурила сигаретку. Віка каже, чую своїм підписникам, питають, а де мама? Вона каже, мама куре на балконі. Я кажу, а тут розповідають про здоровий спосіб життя, про те саме, як треба харчуватися і так далі. Ну що, знаєте, я як ото кажуть, це своєї колокольні. От я слухаю, мені, ну, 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 ну я не можу, ну, ну що з'їсти, щоб схуднути. Вже стільки на цю тему, по-перше, <laughs> щоб схуднути, треба менше їсти. По-друге, спорт. Спорт – це е, формування тіла. От бодібілдинг, що це таке? Це формування тіла. Ми для цього не потрібно схуднути або набрати вагу. Це м'язи. Ми своє тіло конструюємо. От як ліпимо своє тіло в спорті, але ми там не можемо спалити стільки кілокалорій, щоб схуднути. Ні, ми можемо спалити кілокалорії, тільки ж треба прибрати тоді оті всі булочки, оті всі цукерочки, оцю всю майонези, кетчупи, всяку-всяку таку, знаєте, головне, цукор. Вже ж стільки можна про це казати. Але я, от що мені робити зі мною, я, я так, я, я розумію, це правильне харчування, правильно. Але є таке, як задоволення.
Нічого не буде з вами поганого, якщо ви з'їсте цукерку. Не кілограм. Як казав цей білоруський, як там його, господі, Лукашенко. Бухать полезно, а только не надо пить ведро, а по чуть-чуть. Ну так точно і з їжею. Ну, от є люди, от як я, от, от я, от, ну, ну це мені просто пощастило. Я не люблю солодке. Я <laughs> працювала в кондитерському цеху, я не їла солодке. А до мене приходила Сашка, моя подружка, залазила отак по локоть в крем і, і їла той крем. Ну і, і що? Ну і що? Вона якась там товста чи якась не те саме. Ну, ні, обмін, треба просто знати своє здоров'я. Знаєте, от кому що іде. От є же ж люди, які їдять все підряд і нічого з ними, як то кажуть жінки, відьми. От я якраз от відьма. Просто <laughs> я кажу, що я їм все підряд, а я просто не їм того, що не потрібно їсти, бо, бо я його не хочу. От пощастило. Але ж я все своє життя практично працюю тренером. І завжди своїм дівчатам кажу лозунг, от просто лозунг. Худая корова еще не лань. Нате вам на російський. Якщо ти худа, але на тобі все вісе і немає мишць, і немає на те саме, то яка ти в біса лань? А бувають же ж, ну, красуні, ну ідеш, ну, на, ну, ну от як кажуть, ну, от пише красою, от, от, от з неї просто струнка, гарна. Оця походочка, знаєте, від бідра. <laughs> Не знаю, як на українській сказати. І все, і на неї дивишся, і вона класна, вона, вона обалденна. Не всім, не всім людям іде бути худим. Ну, не всім. Ну, от, ну, ну, є, ну, є от пишні красуні, і вони дійсно красуні. І якщо в неї прибрати оцю пишність, вона стане, ото, як кажуть, знаєте, бабушка з курагою. Дівчина з персиком. Потім стає, отак схуднуть до неймовірності, стає бабушкою з курагою. До речі, як схудла, от була ото на вісім кілограмів, Ну, ну от прям визнаю, ну бабушка з курагою, ну що ти зробиш? Я, ну, я страждала, ну руки, ну, ми з Вікою, мені навіть ми як були е, в этом, господі, в Албанії, Віка мені казала: мама, о, о, от ем, пластична хірургія, знаєте, от, якщо отут оце требуха оця вісе, це можна прибрати. А воно як рука стала, ну, дуже різко схудла, що, о- оце все зразу провісає. А як це все провісає, воно ж ну, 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 ну все, ну бабка, і хоч ти стріляйся. Тому, <laughs> тому худнути до такого, щоб ото на тобі все вісіло, не треба. Краще бути повненький, але гарненький, ніж е, засушеній воблі. Друге питання. Якщо ти худа і не можеш, не можеш набрати вагу, це складніше. Це набагато складніше. Ой, так, бачите, вчора Віка е, два часа про е, це харчування, сьогодні я. Але я все одно схиляюся до того, що від їжі потрібно задоволення отримувати. Задоволення. Не треба, як каже моя сестричка, треба їсти на пів відра менше. А вона лікар. Тому пів відра прибрала і все нормально. Так, моя Катюня, прокинулася собака. Думаю, та стільки ж ти тут будеш балакати. Іди, Катюня, сюди лягай. Я пішла, все. Пішла. Оно, дивіться. Оно. Де? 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 Не видно, чи видно? Видно. А чого туди пішла? Ну, я підозрюю, що жарковатенько. Тепленьке тут, все м'якеньке, тепленьке, а я, вікно було відкри... зачинене, відчинене, а я зачинила, бо знімаю ж відео і ніфіга не чуть, бо там всі балакають на дворі. Там весело, діти бігають, погода суперова. До речі, на Пасху ми збираємося, як завжди, з друзями на шашлички. Так що не знаю, чи буду я щось завтра знімати, чи ні, але в неділю на Пасху обов'язково. І ще в нас вчора було таке питання в тому прямому ефірі. Багато було цього питання. Чи будете ви йти в церкву свят... святити Пасху? Чи будете ви пекти пасхи? Чи будете ви красити яйця? Відповідаю. В церкву не ходила і не піду.
Я ще раз повторюю, я вірю в Бога. Я розмовляю з сонцем, я розмовляю з небом. Я вранці, як гуляю з Кеті, як просто, я от, як на отій природі, на отій всій красі, я, я дякую Всесвіту за те, що я можу бачити, за те, що я з любов'ю дивлюся на кожний листочок, на, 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 на цю всю красу. Не, ну, я дякую Всесвіту. Дякую. Я можу просити все, що завгодно. Дадуть чи не дадуть, це вже таке. <laughs> Але, як то кажуть, по вірі вашій, так? От, от я живу по вірі моїй. Ну, не тягне мене в церкву і не вірю я попам. Ну, не вірю. Я там десь в Фейсбуці виставляла пост, де отак всі стоять, чекають, там у кожного ковбаса, м'ясо, там все-все-все, оце, оці, там бутилка з вином, тут на... Ви, ну, хто не був біля церкви, що там робиться? Всі чекають, як вийде той поп і буде кадилом махати всі. І йде собака, йде собака бездомна, за нею йдуть три щіночка, чи там, як вони там називаються, ті собачата, голодні. І їх всі гонять, ногами відганяють, пошла вон отсюда. Чого? Це люди віруючі? Ви ж ви чекаєте, поки вийде цей батюшка чи той поп, чи що, і вас побризгають тим кадилом. Де ваша душа? Та достаньте кусок тої ковбаси, дай собаці. Я вже не кажу, під церквою ніщий сидить. У нас воно бомжі отам ходять на там само, і біля всіх ходять собаки. Бо вони знаходять щось там в тій мусорці всі, і поділяться з собакою. Угу. А отам біля церкви стоять, ні, ковбаску не достане. Тому не вірю я в таке. Не вірю. От, от така я. Пасху пекти не буду. Бачили, що я купила? Отаке. Я знаю, що в мене Пасху буде пекти. І не тому, що це прям, а тому, що Люба, дуже любить пекти. Ірочка моя Чанчикова, вона зробить там якусь творожну, якусь це все. Ну, то есть це кекс, скажімо так. Підуть вони в церкву, не знаю, мабуть, навряд. Так, що ще? Яйця, яйця, да, яйця буду красити. Я, по-перше, люблю яйця. Потім, я вважаю, що це такий, знаєте, світлий, світле таке свято. Коли люди, ну, може, хоч на один оцей день стають якимись добрішими, хоча не всі. Отам, біля церкви, ні. Треба зустрічатися з друзями, треба Дякувати Богу, треба посміхатися. І на цій класній ноті я хочу закінчити. Давайте, друзі, давайте більше оптимізм, оптимізму. Правильно сказала? Так, а я зараз збираюся, оптимістка, збираюся в пенсійний фонд, бо мені туди треба бумажки повідносити. <laughs> Думаю, що вдягти. Бо зараз вирядитись на оту шпіляку, в джинси, в те саме, і прийти в пенсійний фонд. <laughs> Ні. Мабуть, мабуть, піду в футболочці оцій і надіну спортивні штанішки. Треба бути скромнішою. У таких закладах треба бути скромнішою. А то ще й пенсію заберуть. Так, все, я насміялася, надрукувалася. Все, всіх люблю, всіх обнімаю. Думаю, що до неділі я з вами кажу вам goodbye. Пока-пока.